Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божий супровід. Псалом двадцять два, шість. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. Моїм першим трудовим досвідом у студентські роки була робота в магазині жіночого одягу, в якому жінки-охоронці, одягнені як звичайні покупці, слідкували за жінками, які викликали підозру, що вони можуть щось украсти. Певні люди викликали недовіру у власників магазину, а на тих, хто не сприймався за потенційну загрозу, ніхто не звертав жодної уваги. За мною самою в інших магазинах іноді слідкували. Я й досі розпізнаю цю тактику дій. Цікавий досвід. Цар Давид каже, що він супроводжений Божим благословінням, Божою добротою і милістю. Ці два дари, доброта та милість, завжди поряд і супроводжують його не через підозру, а через любов. Проповідник Чарльз Сперджен назвав цю пару двома ангелами-охоронцями, які йдуть поряд з віруючими в будь-який період життя. У сумні зимові дні та в сонячні літні дні. Доброта забезпечує наші потреби, а милість викреслює наші гріхи. Давид добре розумів це поєднання Божої доброти та милості. За віруючими можуть слідувати й інші речі – страх, хвилювання, спокуси, сумніви. Однак Давид впевнено й радісно проголошує: «Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи». Який дивовижний супровід дарує нам Господь. Як щоденний супровід Божої доброти і милості благословляє ваше життя? Як дізнатися більше про їхню присутність? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що супроводжуєш мене з добрими намірами і з двома чудовими благословіннями, Твоєю добротою та милістю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.